У вас є якісь документи, які підтверджують те, що йому можна...
Є ухвала Лубенського,
Ви даєте вказівки врачам про те, що потрібно затримувати людину, чи не потрібно, чи потрібно йому лікуватися, чи не потрібно.
винесена ухвала від 4.11.2015 року про затримання громадянина Горбачова.
Я понимаю, хорошо. Якщо він не Тріпачов, це перше.
Горбачова.
Горбачова, це по-перше. По-друге, йому потрібна медична допомога. Ви хочете обмежити його право на медичну допомогу?
Всі коментарі по даному кримінальному провадженню будуть надані пізніше.
Коментарі? Ви порушите закон, шановний.
Я відповів на ваше запитання.
Ви порушите закон. Хто вам дав право давати вказівки?
Поставте коло його ліжка вартового.
Хто вам дав право давати вказівки, шановний?
Забере його.
Яна Івановна, є ухвала на затримання.
Ну так що, так хай забере його лікар, поставте коло його ліжка вартового.
Виконуйте цю ухвалу. Зараз лікар його обстежить. Після того, як лікар, вислухайте, я вас не
Він обстежить, не забирає.
Лікар вже обстежив його.
перебиваю. Після того, як лікар надасть висновок про те, що він потребує лікування, він буде доставлений в медичний заклад.
Так його забирає, скора помощь визвана.
Лікар?
Доставляйте. Виконуйте рішення суда.
Якого?
Тобто ви хочете обмежити право людини на медичну допомогу?
Труп нести чи що? Так ви ж порушуєте всі права.
Ми, лікарі є, буде висновок, будемо діяти відповідно до висновку.
Я вибачаюсь, яке на даний час рішення?
Так висновок він забирає.
Ви забираєте людину в лікувальний заклад?
Ми ж не можемо забрати, якщо його не відпускають. Зараз будемо дивитися ВІТТ.
Його не відпускаєте. Ну, тобто, на даний момент до втручання правоохоронців, яке було ваше рішення?
Будемо рекомендувати. Черепно-мозгова травма під питанням.
Під питанням і госпіталізація, так?
Ну, рекомендовано, да. Я там напишу, що рекомендовано.
Рекомендовано. Рекомендовано. Дякую.
Ви пишете офіційно, після того, як не напишете, подальшому буде прийматися. Ні, в чому проблема?
Що робити треба? Нести.
Ну ми його не потягнемо, що ми тягти його будемо туди насильно.
Пане слідчий, ваша посада.
Моя посада виконуючий обов'язки заступника Лубенського відділу поліції, майор поліції Маршенко.
Добре. Моє прізвище Мороз Олександр Олександрович. Значить, на даний час, наскільки я розумію, людині потребується допомога.
Зараз я буду дивитися лікаря.
Ну, от лікар дивиться.
От буде висновок лікаря, будемо тоді відповідно до...
Ну, висновок лікаря ми щойно слухали.
Я хочу його побачити. Що скаже лікар?
Лікар тільки що сказав, ви що, не чули?
Він зробив укол і забирав лікар.
Людину потрібно обстежити, ви що?
Яна Івановна,
Людину потрібно обстежити.
я відповів на ваше запитання.
Тобто ви хочете обмежити його право, так?
Яна Івановна. Звичайно, звичайно, нехай пише.
У вас у бібліотеки є журнал, може ж ви по-другому?
Лікар зараз напише запис, відповідно до запису лікаря ми будемо прийняти рішення. Якщо лікар напише про те, що Горбачов потребує госпіталізації до медичного закладу, він буде госпіталізований до цього медичного закладу.
Та я на учете стою, на
Відповідно до рекомендацій лікаря.
Все, ми чекаємо тоді рекомендації лікаря.
диспансерном, у мене, блядь, на карточці это.
І коли його госпіталізують?
Я стою на учете у невропатолога.
Тому що вони ж його заберуть, одлуплять там.
Який вам іще журнал нужен? Я стою на учете. Ваш сотрудник признав, що ударив мене в висок. Вам врач сказав, що в мене нове ЧМТ. Який вам іще журнал нужен? Я не пойму. У мене башка крутиться, я вас даже.